Із бюджетних варіантів Oppo A дванадцять, ціна дві тисячі, має відбиток пальця, непоганий по стану корпусу, немає ніяких потертостей серйозних, мікророз'єм, є роз'єм на наушники. По екрану нічого критичного немає, легкі-легкі якісь потертості, але не серйозні. Зараз покажу повністю інформацію про телефон, все працює гарненько, без різних аккаунтів. Так, про телефон. Oppo A дванадцять, дев'ятий Android встановлений, три гігабайти оперативна пам'ять та пам'ять телефону тридцять два гігабайти. Працює досить, я б сказав би, непогано, швиденько, підійде для простих задач, для соцмереж. Так, е, зараз покажу ще камеру. Окей. Ось така тут камера. Кому цікаво, пишіть мені у повідомлення або додавайтесь в телеграм-канал. Ссылка в шапці профілю та інстаграм. Кому де зручніше, там пишіть, приймаємо замовлення скрізь. Є великий вибір по телефонах.